Ви дзвонили щодо шуму у стінах. Ні, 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 я не дзвонила. О -о -о -о. Ви впевнені. О -о -о -о. <рігла> Привіт, маленький. Переглянь за Ліамом. Чому? Бо йому півроку і він їсть папір. Я стараюся, але вона щоразу мене відштовхує. Добра нічий голодний. Круто. Назву тебе стінк. Привіт. А павук може вирости вдвічі за кілька годин. Ні. Фізіологічно це неможливо. Господи, що з ним сталося? Щури. Та ні, щури на таки не здатні. Павуки знають дві речі. Їсти, і вбивати. Що це за павук такий? Ну, великий. Один укус павука паралізує жертву. Бо він любить їсти живу плоть. Дік. Це я винна. Ми зробимо це разом. Що за? Тінг. Сэк павук! Скоро у кіно.